Вітаю всіх, хто любить малювати, і я сьогодні хочу вам розповісти про те, як малювати око. Як малювати око і що навколо ока. Тут навіть головне пояснити вам, що відбувається навколо ока. Тому що, ну, ми всі знаємо з вами, що, ну, що око, воно схоже на рибку, як, знаєте, так малюють, ну, ось так малюють, да, отак. Ну, тут це якби зрозуміло, да? Там, і там райдушка, і, і це, ну, якби, ну і нормально, да, око, ми, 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 ми вже вміємо малювати око, якби тут нічого такого складного немає, але є нюанси. Тобто намалювати око — це одне, а, а відчувати, що навколо нього, і зв'язати це все, це, ну, це вже якийсь інший рівень, це вже рівень такого, скажімо, ну, вже рівень до того, що ви будете малювати більш, ну, реалістичний і об'ємний портрет. Почнемо з того, що, яка форма ока і, і чому саме, і чому саме у нас виходить ця форма рибки, да, ока. Тобто ми знаємо, що у нас є куля ока, да? І в цій кулі ми бачимо райдужку і, і зрачок. Да? От, як воно відбувається? Тут у нас, наприклад, оця залоза, яка у нас відповідає, да, там, за, ну, там, за виділення сльоз. І іде у нас отаким чином обтягується, починається з цієї залози, да, у нас якби кончиками з'єднується шкіра. Ось. І ось у нас буде верхнє віко і буде йти за формою ока нижнє віко. Оце у нас буде, і, і отут у нас оця залоза. Да? Це у нас буде форма нашого ока. Да? Якби тут е, такого, нічого такого складного немає. А складності виникають, коли ми малюємо вже обличчя, повністю портрет, і коли ми малюємо, наприклад, обличчя, да? От, ми малюємо очі, брові, ну, все, ну, все вроді би так нормально, але ми не знаємо, ну там ніс, там все, там губки, але ми, ми не розуміємо, що навколо, що навколо тих очей. Тобто діти зупиняються на цьому варіанті, і їх би це якби влаштовує. Але коли вам хочеться більшого, ви, ви хочете передати об'єм, ви не розумієте, а що тут, як воно йде, що там, як. І виходить, що однієї форми ока нам недостатньо, щоб е, ну, щоб показати це око об'ємним. Да? От. Тобто однієї форми ока буде недостатньо цих знань. Зараз розберемо з вами фрагмент око, яке у нас буде оточено якби частинами обличчя. Да? Якщо ми подивимось з вами на, на наше око, ми побачимо, що у нас, вон, нас, нас оточує, тобто наше око оточує ціла купа таких, ну, інших елементів обличчя. Да? Це у нас буде перенісся, внутрішня частина перенісся, внутрішня частина носа, ніс, да? Тобто, ем, значить, бров над, над оком повністю і знизу скула. Тобто, бачите, скільки різних моментів у нас біля ока. І ще дуже така цікава річ, що ви бачите, що зараз оця зона моя вся якби затемнена. Що це означає? Що наше око знаходиться в ямці, тобто воно знаходиться в глибині черепа. Це також важливо, тому що ну, хто, багато хто малює очі і не розуміє, що око воно поглиблене, воно якби вставлено в череп, занурюється, да, туди. І навколо нього у нас такі споруди, які захищають наше око. Да? Тобто ми, якщо вдаримо, ну, в цю зону, то ми то, точно око наше, ну, якби не виб'ємо. Да? Ми можемо там, там гематома там може наплисти або щось інше, але його стримає оця, значить, оці всі грані, що навколо нього. І як їх намалювати правильно, і як розуміти, як це робити. Давайте ми це розберемо зараз. Значить, подивіться, зараз я буду збільшено малювати такий фрагмент, де у нас буде навколо ока, у нас будуть йти, о, отак, я думаю, вам буде добре видно. Е, значить, оце у мене буде, значить, йти буде в перенісся. Ось. Це у мене буде йти частина носа, так як носу, так, так, так як ніс у мене, значить, опуклий і виходить вперед, я його е, продовжую сюди нижче і роблю отаким чином. Тобто показую, що тут він у мене поглиблюється в цю сторону. І йде отак, ось дивіться, раз, раз, ось у мене. І цю частину я зараз отак навіть заштрихую, щоб ви бачили, яким чином це все відбувається. Це фронтальна частина носа, а це його бокова частина. Да? Це бокова частина. Це у нас перенісся. Ось. Це у нас перенісся фронтальна частина, а це бокова частина буде у нас перенісся. От.
Бокова частина буде у нас перенісся йти. Отаким чином. Також зараз її отаким чином заштрихую. Бокова частина перенісся у нас буде йти. Є, да? А далі у нас над нашим оком буде йти ціла отака надстройка, буде йти така надбудова, це буде у нас йти бров. Оце все буде називатися зверху бров у нас. І вона у нас має об'єм. Тобто, подивіться, як вона йде. Раз, і сюди за, заворачується два, і має отакий у нас об'єм. Ось. Також її зараз заштрихую, щоб ви бачили, де вона у нас якби заворачується. Зараз я вам це показую більш геометрично, щоб ви розуміли. Якби висікаю з каменю. А потім вже ми це все можемо з вами, скажімо так, плавно вже побачити, як воно буде виглядати в реалі. Ось. Далі я визначаю, що тут у мене йде ску, скула. Скула, да? Значить, скулова частина, вона буде також у мене йти об'ємно. Бачите, який тут отак, а тут пішла отак у мене. Тобто, якби такий вигин іде, да, у мене. І тут якось отаким чином, отак у нас іде. І ось в цьому місці у нас десь буде знаходитись око. Десь ось тут буде знаходитись у нас око. Значить, подивіться, у мене буде десь в цьому місці буде у мене оцей слізничок. Він нижче, ніж, ніж перенісся, тому що є така помилка, що малюють дуже часто очі на, на значить, одній лінії з переніссям. Це неправильно. Ось, да, отак малюють, отак очі, перенісся і, і очі знаходяться на одній лінії. Це неправильно. Ось правильний варіант. Дивіться, раз, далі оп, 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 і отак. Тобто, бачите, у нас ось у нас перенісся йде, воно у нас об'ємне, тут, тут, тут іде занурення, і тут ідуть уже очі. То бачите, а тут пішли брові. Тобто у нас це, це як, як, ну, знаєте, лежачий поліцейський, так їдеш, так і потім на возвишеність і знов поїхав. Тобто змінюється, бачите, вони якби на, вони якби на одній лінії знаходяться, але візуально це не так. І дивіться, що зараз я роблю. Я зараз роблю е, таким чином, дивіться, раз, от, два. Це у мене буде товщі, це буде у мене товщі, е, тут, значить, товщина е, шкіри, да, мого віка. І вона отак піде у нас, отаким чином. Отак, отак, отак. Товщина шкіри.
От. А зараз я візьму інший, мабуть, фломастер, щоб ви бачили, як буде змінювати. Тобто тут у нас отак піде воно. От. Заштриховую цю частину, це буде внутрі, тобто це буде у мене, е, навіть це буде ширина е, да, е, шкіри, а це буде якби саме веко. Да, йти. Тобто ось дивіться, як воно буде виглядати. Оце у мене отак іде, потім ось отаким чином у мене воно пішло, отак, да? А це якби внутрішня стінка шкіри пішла. Ось тут. І тут пішла також внутрішня стінка шкіри, отаким чином, да? А це пішла сама шкіра. Тобто це у мене товщ, значить, товщина шкіри, і це, і це. А це ширина века йде. Ось. І дивіться, так само і тут. Це у мене товщі, товщина шкіри йде. Оце. Таким чином. Навіть хай отак заходить. Отак іде. Да? Тут, я тут багато взяв, можна менше взяти. Десь, десь ось так. Десь ось так. О, отак буде правильніше, да? Тобто бров у нас повинна бути якби за оком іти. За оком. Ось. Далі ось у нас тут буде йти оцей, значить, слізнячок, і я роблю, значить, іншу, іншу тут напрямок. Тобто я, я зараз буду моделювати нижнє веко. Ось воно у мене йде нижнє веко. Ось, пішло отаким чином. І пішло от сюди. Отак, да? І тут у мене піде вже веко нижнє. Ось отак, як, якось так, да, воно у мене піде. Форма века може бути різна. Тобто може бути тут більш опукла, там більш опукла. Це, це вже залежить. Тобто, щоб ви розуміли, що око, воно е, має характер у кожного свій. Тобто не можна сказати, що у всіх око там воно якесь там, значить, там однакові очі. Да? Скільки людей, стільки форма очей. Ну там є там схожі форми, але все, все це індивідуально. Ось. І це у нас отака буде йти грань під, ни, під нижнім веком, це буде у нас вже е, е, скула буде в цьому місці від, значить, відрізня, значить, межувати з носом. Це також важливо. І як у нас ідуть скули. Ось подивіться. Ось вона йде. Ось як іде скула.
Тобто най, най, найопукліша і світліша частина буде з цієї зони, якщо світло буде йти звідси. Якщо світло буде йти зверху, то буде, ну, у нас і тут, і тут, можливо, буде, але в цьому місці буде завжди тінь, тому що завернулося. Бачите, як іде? Раз, потім сюди і потім аж сюди завернулося. Так само тут, отут раз, отут десь може бути два. Тобто це сюди, це так, а це вже починає за, за, ну, занурюватися, да? Іти якби у, там, у внутрішню частину. А тут у нас буде отак, у нас буде йти, дивіться, ось, ось, да, отаким чином буде йти. Тобто тут у мене буде дуже глибока тінь, дуже глибока тінь буде йти. Ось в цьому місці. Тобто бачите, як, як око, де, де воно у нас розташовано і яким чином. Це, це буде у мене світла частина, а це у мене буде, я заштриховую нижнє веко, воно буде йти тут отак. Тут взагалі у мене в тінь воно піде, ось тут. Ну, а тут буде більш-менш воно якби так світле. Да? І що у нас від, і що відбувається у нас е, з самим оцим всередині, да, оце глазне яблуко. Да, оце у нас яблуко ока. Ось і ось. Тобто як воно йде? Отак. Це отак, а це вже загорнулося. Тобто, отаким чином. Раз, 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 раз. Тобто, ми маємо з вами об'ємну форму. Да? Найопукліше місце буде десь тут, а сюди вже за, закручується, тому тут може затемнюватися, да? Тут може затемнюватися, тоді буде у нас висвітлено десь всередині. Якщо у нас буде світло йти прямо збоку, то ця частина буде найсвітліша, і тут уже сіра зона, і тут уже тінь. Тобто це все залежить від цього, да? Де буде світло йти. І що відбувається у нас е, отут зверху? Тобто, ось дивіться, у нас іде, це у нас іде бровь, оця, ну, ну, волосяна, да, бровь іде. І тут у нас іде отаким чином вона. Отак. Ага, отаким чином вона у нас піде. О. Тобто, подивіться, оця частина, оця частина, оце, оце. Це буде у нас, це буде бров. Ось об'ємно опукла бров, яка в цьому місці буде найсвітліша, в цьому місці. А в цьому місці вона буде вже потроху затемнюватися, вона буде йти якби сюди, напрямок сюди йде. Це найсвітліша зона. Тут можуть бути навіть бліки, можуть бути в цьому місці. І тут ми з вами можемо намацати оцю кістку, цю кістку, да? Оцю кістку крайню, ось брові. Це дуже також важливо. А оце, що я зараз намалював, це волосся. Тобто це вже, це вже бров іде, яка Ну, волосся, да? Тут мається на, на увазі це волосся. Зараз я його відокремлю тут, отаким чином. Тут затемнюється воно, іде отаким. І от ми, ми з вами бачимо, як, як працює все навколо нашого, навколо нашого ока. Ось, бачите? Оце бров іде волосяна, і вона йде аж, аж, аж сюди заходить. Тобто, якщо її повністю намалювати зараз, то вона буде десь отакої форми. Да, там? Отак вона десь піде. Там. Отак. От. Тобто, ви бачите, і тут у нас між, між бров'ю і скулею, тут ще у нас отакий скуловий отросточок йде, тобто тут така, скажімо, от, как би впадинка така невеличка йде. Ось. І далі там, там уже йде у нас там скронева частина і так далі. І тут, тут іде скула далі. Тобто, я думаю, що ви сьогодні їм зрозуміли, як будується око. Тепер я вам його, ну, намалюю десь окремо, вже не, не геометрично, а щоб ви зрозуміли, ну, якби повністю, да, вже зрозуміли. Ось дивіться, зараз отут покажу вам. Тобто ми от, малюємо, да? Раз, раз. Так. Ось у нас буде йти перенісся, носик. Тут отак обіграли. Тут у нас іде оця бровь, да? Ось вона пішла. Ця бровь. О. Тут у нас буде йти, значить, бровь наша, оця, значить, опукла, да? Тут я її трошки заштриховую. В цьому місці вона буде у мене опукла найсвітліша. В цьому місці у мене буде взагалі тут глибока така тінь, як ямка така, да? Отут. От, тут у нас іде носова оця частина, от, бокова частина носу, да? І отут в глибині у мене буде знаходитись, о, значить, око. Ось воно. Око. От таким чином. І тепер, що стосується райдужки. Якщо буде погляд в цю сторону, то вона буде виглядати отаким чином. Зараз поясню чому. Ці нюанси також важливі. Отак буде виглядати е, наше око е, в контексті вже такому більш такому реалістичному, а не, ну, скажімо, а не геометричному. Тепер дивіться ще, як малювати очі, якщо вони дивляться в різні сторони. Ну, тобто, наприклад, <laughs> ну, не, не оба ока, да, дивляться в різні сторони, а, наприклад, ви хочете намалювати, що у вас око якось дивиться кудись не прямо, а, а кудись в сторону. Як це зробити? Тому що дуже часто роблять отак, дивіться, малюють око, Око, да? Отак. І малюють райдушка, отака кругла райдушка, ідеально кругла, але, але вона якби в сторону здвинута. І виходить, що якось воно таке враження, що щось не те. Ну, якось воно ну, не відповідає дійсності, скажімо так. Тобто, якщо ми будемо зараз розглядати око, я зараз оце витру, якщо ми будемо зараз розглядати око, що це коло, да? Ось куля, куля така, ось райдушка. Оце тільки може бути в тому випадку, якщо дивиться око прямо. Якщо око у нас повернулося кудись, наприклад, в цю сторону, то у нас оця ось вона зміщується і йде сюди. І цей центр буде отак іти. А, а якщо вона зміщується, то у нас коло перетворюється на що? На еліпс. На еліпс. І у нас з вами виходить отака картина. О, бачите? У нас буде вже райдушка виглядати у формі еліпса. Це дуже важливо. Наприклад, за такою логікою, якщо б ми з вами малю... ну, якщо б ми це не використовували, а використовували не так, як малюють дуже часто не знаючи, то у нас було б таке, як, як ото там в Єгипті малювали, да, отак, там око в профіль у нас би виглядало би отак. Отак, ну, максимум отак, а тут отака райдушка була. Тобто це було б неправильно. Ми коли малюємо з вами око в профіль, то ми малюємо отаким чином. У нас виходить ось, ось око, але ось у нас іде прямо по цій лінії. І у нас виходить, що у нас райдушка у нас виглядає отаким чином. Отаким чином. А потім я обтягую шкірою. Да? Ось. Обтягую шкірою. Це у мене буде вік, значить, веко, шкіра. Да? Це вже можна витерти. Ось тут також обтягую отаким чином. І потім вже там, там ріснички, да, там додаю. О. То буде виглядати отак у мене буде око виглядати. Бачите, що у мене з, з диском, ну, ну, райдушки відбувається. Воно зжим, зжимається максимально в еліпс. Да? І якщо, наприклад, я поверну ту райдушку в ту сторону, то вона може взагалі стати дуже такою тонюсінькою. Да? Тепер, якщо ви хочете намалювати, що у вас, наприклад, око дивиться вгору, тому що дуже часто малюють отак око. Отак малюють око, отак, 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 і малюють отак. Виходить, що це, що, що це у нас якби не вигляд вгору, не, не погляд вгору, а це у нас якби людина, ну, розслаблена дуже, чи, ну, чи втомлена дуже. Да? Як зробити? Знову ми, ми з вами йдемо. Ось дивіться, тут зараз покажу. Ось.
У нас куля. Центр погляду зміщується сюди вгору. Ось. Раз. І переходить отак два. І тут у нас буде йти з вами також еліпс. Він буде у нас отак, якби в цьому напрямку йти. Бачите? І тепер я тут обтягую шкірою. Да? От. Обтягую шкірою. О. А знизу у мене буде від, відкриватися більше. Да? У мене буде оця яблуко ока буде від, відкриватися набагато більше. І виходить у мене, оце буде погляд у мене вгору. Якщо б я просто б намалював би е, не еліпс, а, а звичайне коло, то, то це вже було б питання. Да? І ще, е, а, і погляд вниз, то те ж саме. Ось дивіться, раз. Центр у мене погляду десь тут. Я малюю так, раз, раз. І ось у мене йде еліпс. Потім я отак закриваю веком, це витираю. Тут, тут обов'язково буде йти еліпс. Не коло, а еліпс. Ось. Тут у мене верхнє віко, да? Там, можливо, там якісь ще складочки є. І йде нижнє віко. І ще там можуть бути ще йти, там рісниці можуть йти. Ось у мене погляд вниз. А не так, як, як малюють дуже часто, отак знов-таки малюють е, око, отак, і малюють отак. Це у мене, каже, вниз дивиться. Це вже не, не вниз дивиться, це вже хтось уже, ну, вже там відійшов вже кудись. Тобто, от так от ми моделюємо очі. Бачите, дуже головне розуміти, що навколо очей, да, як, як працює цей механізм. Е, і, е, а, і ще дуже часто така помилка, що ви малюєте, значить, у вас ось тут видно, що у вас ось ви малюєте око, да, і е, там райдужка, а зрачок знаходиться дуже низько, десь тут. Неправильно. Чи зрачок знаходиться навпаки дуже високо, десь тут. Це також неправильно. Тобто ці моменти, тобто дивіться, зрачок повинен бути від, відносно райдужки по центру. Райдужка повинна бути е, по центру е, глазного, значить, е, цього яблука, да, ока. Але якщо у нас яблуко ока повертається, то у нас зміщується разом з центром. Це те, що я вам казав. Ось, ось, бачите, по, е, значить, повернулося яблуко і стало ось так. Повернулося в цю сторону, стало ось так. Повернулося сюди, вгору, от тут уже центр. Бачите, тут центр тут, тут центр тут, тут центр тут. Але він все одно знаходиться по центру. І це ви повинні також пам'ятати і розуміти. Ну, в принципі, щоб так Щоб ви, якби, вам ну, не навантажувати більше голову, то на цьому поки що зупинимося. Бачите, око це не так просто, як здається, це не просто рибка. І, до речі, очі мають свою певну форму, тобто кожна людина має свою форму очей, тому ніколи не захоплюйтесь якоюсь однією формою. Да? Там я знаю, що ми там в художках вчили форму ока Давіда, і потім у мене, я малював обличчя, у мене всі очі виходили схожі на, на те око Давіда Мікеланджело Буонарроті, да, який зробив, ну, там, висік з мрамору. Так само ніс, там, губи і так далі. Тобто ви повинні пам'ятати, що очі індивідуальна така, значить, частина обличчя, як і ніс, як і губи, як і все інше. І вони мають різні, різну форму. І ви, для того, щоб ви це зрозуміли, вам необхідно робити більше замальовок різних облич і порівнювати. І... Але оця вся анатомія, оце все, що я зараз тут геометрично робив, це стосується кожного обличчя. І завжди пам'ятайте, що очі – це не просто така якась біла плямка з райдушкою і зрачком, а це орган, який знаходиться доволі глибоко в черепі. І він навіть той білий білок нашого ока, він не такий білий, як, наприклад, світло на лобі, чи на брові, чи на носі. Ви зараз можете порівняти, зараз я, я зніму, значить, окуляри, і ви побачите, мій білок набагато темніший, сіріший, ніж, ніж світло на скулі, ніж світло на, на моєму носі, на лобі, там, навіть на верхній губі отут, і на підборідді навіть. Тобто ви бачите, що око це не, не просто взяли там, наклеїли, да, таку пляму якусь білу з такою райдушкою і зрачком. Це орган, який вам необхідно показати, що він знаходиться в голові вірно, що він у вас якби там, де йому необхідно бути, а не виліз там десь. Да? Тому що якщо б ми з вами малювали так очі, ну якби їх не враховуючи об'єму, то у нас би могло б виходити з вами обличчя отаке. Ось голова отаким чином іде, отак у нас іде обличчя, отак носик, отут ротик, і отаке, знаєте, як, як у рибки. От. Тобто ми маємо об'єм, наше обличчя має певні форми, занурення, опуклості, це все необхідно враховувати. Ось. Ну, на все добре, малюйте. До нових зустрічей, до побачення.